Зимова підтримка від держави. Вже з п'ятнадцятого листопада українці зможуть подавати заявки на отримання тисячі гривень. Програма діє для всіх, хто офіційно проживає на підконтрольній території України, від дорослих до найменших дітей.
Минулої зими майже чотирнадцять мільйонів українців скористались тисячою гривень підтримки іншими напрямками державних програм підтримки. І цієї зими теж ми будемо допомагати нашим людям. Я доручив уряду сформувати достатньо значимий пакет програм, які запрацюють вже в грудні, зимову підтримку. Ми зараз визначаємо, які конкретні елементи будуть враховані. Перше – це пряма підтримка, як торік, яку можна буде витратити на найбільш нагальні потреби.
Подати заявку можна через застосунок «Дія» та у відділеннях Укрпошти. Кошти нараховуватимуть поступово упродовж двох тижнів від моменту подачі.
На книжки. Ну, ініціатива подобається.
На зв'язок.
На зв'язок.
Я не вмію це оформляти, племінник робив, і ми передали на Збройні Сили України. Ми передали ту тисячу.
Тисяча гривень – невелика сума, але цьогоріч уряд розширив напрями, на які ці кошти можна витратити. Це й комунальні послуги, товари українського виробника, зимовий одяг. Також українці можуть передати кошти на підтримку військових чи соціальних проєктів. За прогнозами уряду, програмою скористаються понад одинадцять мільйонів людей, на три мільйони менше, ніж торік.
Краще би цю допомогу взяли і з неї зробили мільйон дронів, які Україна збирається тепер щорічно виготовляти.
А можна на дрони передати? Ви не знали?
Ну, то хай передають зразу їх туди. Вони мені не потрібні. Я пенсіонер, я обходжусь пенсією.
Та попри різні думки, більшість опитаних кажуть, зайвими ці гроші точно не будуть, особливо взимку.
Добре ставлюсь. М, Потрачу на комуналку. Я на пенсії, мені це допомагає.
Хороша взагалі ідея, як вважаєте?
Добре, дуже добре. Небагато, але і то, як кажуть, до допомоги.
За поясненням урядовців, мета програми – полегшити навантаження на родини у найскладніший сезон року, а також підтримати внутрішній ринок, адже гроші повертаються у товарообіг уже упродовж кількох тижнів. Не отримують виплати українці, які залишилися на тимчасово окупованих територіях або отримали прихисток за кордоном. Подача заявок триватиме до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Скористатися грошима можна до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року.